В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Викрала пам'ятні речі з могили полеглого захисника. У Чернівцях на Алеї Слави мародерка посеред білого дня викрала гільзи та монети військового. За словами рідних, у суботу на панахиді біля могили полеглого воїна Андрія його родина встановила декоративний куб із квітами, ангелами, гільзами та пам'ятною монетою. Однак у роковини загибелі воїна рідні виявили, що куб було зламано, а символічні речі вкрадено. Родини полеглих захисників закликають перевірити могили своїх рідних і у разі виявлення подібних фактів негайно звертатися до правоохоронців. Ситуація із місцями для поховань у Чернівцях критична. Якщо місто не викупить ще декілька ділянок, за три-чотири місяці ховати людей буде ніде. Проте можна здійснювати і підпоховання. Що для цього потрібно та чи не суперечить це релігійним канонам? Далі у сюжеті. З року у рік міста намагаються вирішити проблему з браком місць для поховань, і Чернівці не виключення. Попри те, що у нашій громаді шістнадцять кладовищ, більшість із них заповнені, а щороку помирає понад дві тисячі людей.
Ми в рік проводимо порядка більше порядка двох тисяч двохсот поховань, і зазвичай це нові місця, і закон вимагає виділення подвійного місця, тобто для одного з е, супру, подружжя, так, і, а це вже значна територія земельної ділянки.
Чернівці б могли б збільшити територію цвинтаря, викупивши сусідні ділянки, проте й тут не все так просто.
На жаль, ми стали заручниками фактично одного-двох підприємців, які по периметру кладовища скупили ділянки і зараз пропонують місту їх викупити по захмарній ціні, яка суттєво відрізняється від державної оцінки цих земель. Департаментом урбаністики в минулому місяці, в цьому місяці було викуплено одну ділянку. Це ще додатково дасть змогу нам проводити захоронення орієнтовно три-чотири місяці. Це площа до пів гектара. Далі будемо проводити роботу з цими підприємцями далі для того, щоб викупити.
Місто намагається судитись із підприємцями, проте поки безрезультатно, каже заступник міського голови. Проте ситуацію частково можна вирішити за рахунок так званих підпоховань.
Це поодинокі випадки, це коли в могилу існуючу підзахоронюють родича. Ну, це в основному родичі першої ступені, які мають, які є користувачом цього поховання надмогильної споруди, які мають відповідні довідки і свідоцтва про смерть родичів.
Для цього потрібна також згода власника, користувача могили, який здійснив перше поховання, і свідоцтво про смерть похованого. Якщо власника могили немає, питання підпоховань вирішує місцева влада. Окрім того, за законом повторне захоронення в одну могилу дозволяється через двадцять років. Та чи не суперечить це канонічному праву?
У нас же ж є родинні склепи, так? Ми їх відкриваємо, ми туди е, доставляємо тіла покійних, і так це триває, ну, в деяких родинах, е, особливо багатих, заможних родинах, це тривало вже багато століть, можна сказати. І в кожному селі, навіть не дуже е, такому, я би сказав, багатому, е, чи ще щось, є ці родинні склепи. То цей приклад є. Що стосується якихось канонічних приписів, а тим більше заборон, немає щодо підзахоронення.
Окрім того, підзахоронюють і рідних, яких з тих чи інших причин не хрестили.
Нехрещене немовлятко або навіть і трошки більше дитя, чи як нехрещене хоронять, то хоронять зверху на рідних, хто там уже спочиває в могилі. Це може бути дідусь, бабуся, можуть бути і батьки. Тобто це теж є, ну, така практика, і вона не повинна би, ну, вона вже не сприймається як щось дивне і таке, яке, ну, може викликати в людей якусь пересторогу.
Микола Шкрибляк каже, є країни, в яких ховають людину у землю на декілька років, поки не розкладеться тіло.
Греція – це православна країна, яка цю проблему вирішує таким чином, що з одного, якщо це монастирське життя, церковне, ну, і суто якась церковна практика, то там дуже часто буває так, що ховають ченця чи, чи, чи будь-кого іншого, хто належав до цієї обителі, подвизався в тім обителі, ховають його на деякий час у могилу, тому що в Біблії, у Святому Письмі, у книзі «Буття» сказано: людино, ти є земля і в землю повернешся. Тому тіло придають землі, але придають на якийсь час, і потім е, проводять, як би сказати, ексгумацію і хоронять вже е, те, що залишається.
Щодо більш релігійних передосторог, теж перейматись не треба, запевняє отець Микола.
Марні, зазначу, побоювання про те, що от як це гріб печатають до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа, і ось тут хтось колупає, і знову щось там перепоховують, дохоронюють, допідзахоронюють і знову печатають і так далі. Ми печатаємо не землю. Земля Божа, велика, вселенна. Ми печатаємо домовину з тим, з, з, з тілом, з останками.
І е, тут перейматися треба не про те, е, чи відбудеться перезахоронення зверху, чи не відбудеться, перейматися тим, не де тіло буде і не те, хто там на тому тілі зверху ще буде після тебе, а де дух твій буде, де душа твоя буде.
Вирішити проблему з місцями для поховань, зокрема, могла б наявність крематорію. Проте через законодавчі перепони така споруда може бути лише комунальною. А через воєнний стан Чернівці не мають можливості спрямувати гроші на його зведення, адже є більш нагальні потреби, кажуть у ратуші. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Заховався серед продуктів у вантажівці, аби потайки перетнути кордон. Буковинець, який працює експедитором у фірмі з доставки продуктів харчування, вирішив підзаробити на незаконному переправленні громадян через державний кордон. Перевізник, маючи охочого клієнта, сховав його у вантажівці з продуктами та разом зі своїм напарником повіз чоловіка до кордону. Водій навіть не підозрював, що всі його дії контролюються прикордонниками, які були поінформовані заздалегідь. Тож автомобіль зупинили, а порушників затримали. Виявилося, що житель Рівненської області за нелегальну подорож до Молдови заплатив сім з половиною тисяч доларів США. Стосовно нього склали матеріали про адміністративне правопорушення. Що ж стосується перевізника, то його наразі затримали. Збила велосипедиста і за скоєне постане перед судом. шістдесятитрьохрічна буковинка, керуючи автівкою «Нісан», проявила неуважність під час їзди та наїхала на шістдесятиоднорічного велосипедиста. Внаслідок аварії чоловік отримав численні тілесні ушкодження. Наразі водійці інкримінують вчинення кримінального правопорушення. Обвинувальний акт скеровано до суду. За одну добу ліквідували двадцять пожеж. Буковинські рятувальники двадцять п'ятого лютого неодноразово виїжджали на ліквідацію займань сухої трави та чагарників на відкритій території. Зокрема, у Чернівецькому районі вогонь знищив понад чотирнадцять гектарів сухостою, у Дністровському районі понад пів гектари та у Вижницькому районі понад один гектар. Наразі причини та збитки даних пожеж встановлюють фахівці. Надзвичайники звертаються до буковинців з наполегливим проханням не шкодити довкіллю та не спалювати сухостій. Безкоштовне навчання на трактористку чи фрезерувальницю. На Буковині стартувала експериментальна програма здобуття так званих чоловічих професій для жінок.
Через нестачу кадрів підприємства регіону гостро потребують працівників та навіть готові платити більше за ринкову ставку. Детальніше вже за мить.
Отримати новий фах та гарантоване місце роботи. У Чернівецькій області розпочалась програма, яка дозволяє жінкам освоїти професії, що традиційно вважались чоловічими – машиністки крану чи екскаватора, електромонтерки з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок або штокерки.
Для того, щоб підприємство нарощувало, забезпечує можливість Багато наших чоловіків захищають нашу країну, вони мобілізовані і багато виїхало за кордон, тому є у нас на сьогоднішній день по багатьох роботодавців запити на чоловічі професії.
Усі витрати на навчання оплатить держава.
На чоловічі професії, такі як фрезерувальник, слюсар, водій тролейбуса, водій навантажувача і багато чого іншого, які на сьогоднішній день є дефіцит. І роботодавці готові платити високий рівень заробітної плати лише для того, щоб хтось міг працювати.
Міністерство освіти та науки відібрало одинадцять закладів у області, які готуватимуть фахівчинь за цією програмою.
Будь-яка жінка, яка на сьогоднішній день хоче отримати нову робітничу професію, перелік визначений, більше ніж тридцять професій, навчальні заклади також вже можна обрати, тобто вона може звернутися до центру зайнятості, або це може бути навчання на замовлення роботодавця.
Такою можливістю цього року ще не скористались. Проте минулого за схожою системою фахову освіту отримало понад пів тисячі жінок.
До нас зверталися за консультацією і обдумують дані варіанти зараз жінки навчання. Тобто заяв ще не було, але ми очікуємо. За ваучером у нас користалося близько взагалі сто сорок чотири жінки, яка навчилася на тракториста, саме опанували таку звану чоловічу професію, саме за ваучером. Ваучерів було видано понад п'ятсот загально по області.
Сама ж програма передбачає зручний графік навчання, а держава покриває вартість контракту у розмірі не більш ніж тридцять тисяч гривень. Якщо ціна здобуття освіти вища, різницю може оплатити роботодавець або ж сама учасниця.
Це навчання може бути відбуватися за різними формами навчання. Це може бути очна, денна, вечірня, дуальна форма навчання. Термін навчання не може перевищувати десять місяців. Тобто це не є якийсь довготривалий такий великий період, який унеможливлює не працювати. Тобто жінка може і навчатися, якщо це може бути онлайн, і отримати одночасно нову професію, потім піти і працювати.
Бажаючі пройти таке професійне навчання, подають до центру зайнятості заяву, а також низку документів, аби отримати відповідне направлення. Це забезпечує відшкодування вартості здобуття фаху, зазначає Ольга Багрій.
Спочатку жінка вона може ознайомитись з переліком професій, їх є понад тридцять на сайті Державної служби зайнятості, обрати для себе відповідну професію і звернутися в центр зайнятості. Мінімальний пакет документів – це паспорт, ідентифікаційний код і е, диплом про освіту, якого в неї вже є наразі. Це може бути електронний вигляд, може бути паперовий. І подати заявку. Коли е, людина подає заявку, і отримає вже свідоцтво, то це є гарантією про те, що центр зайнятості оплатить дане навчання. Далі вона йде, навчається, отримує свідоцтво і може приступати до роботи.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Українська команда передала на передову чергову партію допомоги – квадроцикли для бійців першої окремої танкової сіверської бригади. Волонтери також закликали українців не піддаватися емоційним гойдалкам, які навмисно влаштовують, а продовжувати підтримувати захисників.
Друзі, нас намагаються сьогодні розхитати, але ми не дамо емоціям засліпити нас. Сьогодні українська команда передає квадроцикли першій окремій танковій бригаді. Це ті хлопці, які захищали Чернігівщину, били ворога на Донеччині. І зараз героїчно виконують свої завдання на Курщині. Квадроцикли – це мобільність та швидкість. Це збереже життя та здоров'я нашим героям.
Керівник волонтерського штабу Артур Палатний закликав продовжувати підтримувати захисників.
Ми надалі повинні все робити для нашої перемоги і допомагати нашим бійцям. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Раніше повідомлялося, що за три роки повномасштабної війни українська команда передала тисячу сімсот двадцять тонн допомоги загальною вартістю майже півмільярда гривень. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!